Реально шикарне місце, прямо з вікон відкривається така краса на гірські пейзажі, на лагуну і оце оцей будиночок. Значить, є кухонька, прибори, все необхідне. Тут один кондиціонер, двохспальне ліжко, також столик, один кондиціонер наверху, один внизу, також санузел показую зараз. І, відповідно, інтернет, телевізор, вогнегасник і душова. От. І до моря реально тридцять метрів, це до самого моря. Значить, на другому поверсі знаходиться односпальне ліжко, двоспальне ліжко і ліжко для маленької дитини. От, можна речі повісити, також ще один кондиціонер, тобто два кондиціонери тут. Пахне класно деревом. Бо тому кому треба, сто двадцять п'ять євро за ніч. Входить сніданок, входить парковка, входить лежачок. З іншої сторони, зараз я покажу обзорчик. Тут реально можна готувати барбекю. Ну, от хто запрос такий по барбекю, можна столик навіть свій привезти, от розміститися. І он там он знаходиться вже кафешечка, сніданки входять в вартість, машину можна поставити, також входить в вартість, і лежачки входять в вартість. Отак ці будиночки виглядають від ста п'яти до ста двадцяти п'яти євро за добу. Кому треба буде, ось дивіться, які шикарні види. Місто Лежи знаходиться оно там, і місто Шенджин знаходиться отам. Це така от на косі місце, є отам он лодочка, і от можна замовити, половити рибку і відповідно покататися на катері. На катері. От, зараз покажу цей катер. Люди приїжджають навіть з Європи такими будинками на колесах. От Нідерланди, що тут у нас Албанія. Відповідно, насолоджуються цими гарними пейзажами просто в спокійному місці, шикарними видами. В общем, кому треба, звертайтеся, до зустрічі в Албанії.